Добрий день, шановні наші глядачі. Вчора було професійне свято День медичного працівника. І ми вітаємо всіх медичних працівників. Ви запорука нашого здоров'я. Ви наші рятівники і спасителі в самі найтяжчі хвилини нашого життя. Але будь-яке захворювання легше попередити, ніж лікувати. І сьогодні ми завітали до лікаря інфекційного відділення Золочівської центральної лікарні Кубішин Тетяни Зіновіївни. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тетяна Зіновіївна, розкажіть, будь ласка, чи ви завжди хотіли бути лікарем?
Завжди. Завжди до своєї мрії йшла дуже довго, але в кінці кінців я
Стали.
стала лікарем, так. 4 роки я поступала в медінститут в свій час.
А що в вашому розумінні означає хороший лікар?
Лікар, якому подобається його професія, який на роботу йде з задоволенням, оце я рахую, що лікар, який самоутверджується, справжній лікар, отак сказати, від своєї роботи, як би не було важко, в різні часи, я завжди отримувала задоволення, тому що більшого задоволення, як я є сама дитячий лікар, я є сама дитячий інфекціоніст, більшого задоволення, як дитинка, яка виздоровіла, для мене немає в житті. Я дуже маю велику втіху, коли я бачу здорових своїх пацієнтів, які, махаючи мені рукою, йдуть додому. То є саме найбільше щастя, яке може бути для лікаря, коли ти бачиш результат своєї праці, коли ти бачиш результат того, що ти зробив.
Зараз літо, і ми тісно контактуємо з природою, ходимо в ліс і маємо необережність заразитися інфекцією через укус кліща. Скажіть, будь ласка, як уникнути цього і якщо вкусив кліщ, як нам берегтися від цього?
Укус кліща може бути небезпечний в двох випадках. Перший випадок – це коли укус кліща може викликати таку небезпечну хворобу, як кліщовий енцефаліт, але я хочу всіх заспокоїти, що наш район є по ендемічній зоні благоприємний, тобто такої хвороби, як кліщовий енцефаліт, ми не зустрічаємо. А от така хвороба, як лайм-бореліоз, цебто хвороба Лайма, в нас зустрічається і дуже часто. І от, власне, ця хвороба Лайма, вона спричинюється укусом кліща. Але щоб так не було все дуже, знаєте, драматизовано, не кожен кліщ в своїй природі має ось цю борелію.
Ту маленьку спірохету, яку він при присмоктуванні може впорскнути в тіло жертви, а жертвою це є ми, люди. І от, власне, від того, чи при укусі кліща оцей кліщ має цю борелію, чи не має, залежить розвиток хвороби. Якщо кліщ не заражений, так, і відповідно при укусі ніяких наслідків не може бути. Якщо кліщ має цю борелію, під час укусу він впорскує і, відповідно, тоді може виникати зараження оцією хворобою, що я вже назвала лайм-бореліоз.
Що робити людині, коли вкусив вже кліщ?
Коли вкусив вже кліщ, ну, в першу чергу я хочу так трошки розказати про саму хворобу в такому коротенькому стислому, що в класичному випадку це не є проста хвороба. Можуть бути три стадії захворювання. Перша стадія захворювання, коли тільки є місцеві прояви, це буквально до декілька днів, ну, до місяця часу. Називається така кільцева еритема в місці укусу, може проявлятися. То є перша стадія хвороби. Друга стадія хвороби, коли ну, ніби вже оці борелії розносяться по всьому організму і може викликатися системні зміни або в одному органі, або в системі органів. І третя стадія, яка може проявлятися через роки. Це є третя стадія, коли оці борелії розносяться по цілому організму, і от тоді вже є небезпека системного розвитку цієї хвороби лайм-бореліоз. І тоді є небезпека, тому що уражається нервова система, уражається опорно-рухова система, там є і неврити, і поліневрити, і можуть бути артрити. Тобто хвороба може протікати з дуже, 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 дуже різноманітними проявами. Але, як правило, ми зустрічаємося до 70%, ми зустрічаємося з оцею першою стадією, яка називається мігруюча еритема. Тобто в місці укуса кліща, якщо його треба в першу чергу грамотно удалити, ми ще потім про того поговоримо, в місці укусу кліща після видалення його виникає первинний ефект. Тобто виникає така еритемка почервоніла, і на протязі 2 тижнів ми маємо за тою еритемкою спостерігати. Тобто, якщо в місці укусу через 2 тижні ніяких проявів немає, і тоді воно там просто від удалення появляється кірочка, вона засихає і ніяких проявів нема, значить, нам повезло, той кліщ борелій не мав і, відповідно, і хвороби немає. Але якщо в місці укусу появляється почервоніння, і це почервоніння є характерно, воно спочатку робиться таким кільцем, що от здорова тканина і місце укусу відділяється таким вінчиком, таким ніби як от у Кільце, не круг, а кільце. І та кільцева еритема, вона може поширюватися буквально в днях. Можуть бути від 3 до 70 сантиметрів, а від 70 сантиметрів це так, оця кільцева еритема, вона якщо десь вкусив кліщ в такому місці, де людина не побачила, він, насмоктавшись крові, сам відчепився, інколи й таке буває.
Ого. Але людина відчуває свербіж якийсь.
Так, свербіж, недомагання, може бути підвищення температури. І щойно, я кажу, якщо то є такі місця, які для очей наших, що ми не можемо побачити, так, то відповідно тільки сторонньою допомогою хтось може зауважити, що от людини десь там в районі, кажу, плечей чи десь під пахвою. Тобто це можуть бути такі складки тіла, де кліщ попадає на одежу, так, на протязі 7-8 годин він може присмоктуватися до тіла і, відповідно, навіть вернувшись з лісу, людина може не зауважувати, що був кліщ і він присмоктався.
І навіть якщо і побачили люди, нас займаються самолікуванням, чи це небезпечно?
Ну, небезпечно, тому що в першу чергу треба правильно удалити кліща. Розумієте, в першу чергу треба правильно. І саме правильно цього кліща можна удалити в нас, звернутися в лікарню, в приймальний покій, де викличуть або нададуть допомогу хірургічним шляхом, це буквально голочкою, в залежності від того, скільки днів той кліщ є, в якого він розміру. Інколи може бути кліщ, насмоктавшись крові, він може мати до 4-5 міліметрів величини. Дуже великий він може бути. І саме краще, тому що інколи як люди самі витягують кліща, у нас таке буває дуже часто, тобто вони витягають тіло, а самі вусики, от самі, вони залишаються. А от, власне, оті борелії, вони впорскуються оцією в головці так, кліща.
В головці.
І тіло витягнули, а з тою головкою все рівно звертаються, тому що переживають, не вдалося витягнути самостійно і все рівно звертаються за меддопомогою. Тому краще в таких випадках все ж таки звернутися до медичного працівника, який і то в нас займаються травматологи в будь-який час, коли звертаються пацієнти, проводиться видалення кліща. І то саме правильно. Саме правильно. Можна, ну там говорять, що можна і олією, можна і там обрізаним шприцем. Тобто інтернет тепер надає всякі методи і всякі можливості для самолікування.
Так. Для самолікування, так.
Народ періодично, тобто люди періодично їх випробовують. Скільки удачних ми не знаємо, бо удачні до нас не звертаються. Але дуже багато, повірте, що дуже багато звертається людей, які все ж таки витягнули тіло, А саму головку, сама от ротова порожнина лишається в тілі і все рівно мусить бути медиком видалено так, як належиться. Ця хвороба Лайма, вона є виліковна, якщо вчасно надати допомогу, вона лікується антибіотиком, специфічні антибіотики є, тобто не специфічні, а конкретно які діють на борелії. Це безпосередньо після укусу кліща така людина звертається в нас в кабінет інфекційних захворювань в поліклініку, там реєструють, визначають, в якому лісі, тобто так само і така статистика ведеться, де був укус кліща, і відповідно назначається при потребі, при спостереженні, назначається курс лікування, якщо є потреба, і щоб знати, якщо ми сумніваємося, то в нас ще є такий серологічний метод дослідження, ми можемо виявити антитіла імуноглобуліни М до борелій в крові, і то, якщо вагаємося, чи є, от людина переживає, так, чи є в неї ця хвороба після укусу кліща, чи нема, так, є якесь маленьке почервоніння, щоб його діагностувати, ми даємо тоді таким пацієнтам скерування. В нас в Золочеві Медіс працює, вони роблять такий аналіз, і відповідно можна зробивши аналіз, побачити, чи ймовірність захворювання є, чи нема, чи потрібно той антибіотик пити, чи не потрібно антибіотик пити. Тобто, відповідно до того вже назначається курс лікування, щоби вже от ми з кліщем, так, знаєте, остаточно сказали, що і лікується. Лікується вчасно, все лікується, і дітки маленькі лікуються, і дорослі лікуються відповідними антибіотиками.
А як нам понизити ризик зараження кліщами?
Ну, розумієте, ідучи в ліс, в першу чергу треба подбати про те, щоб були захищені відкриті ділянки тіла. Це має бути панама на голову, це має бути сорочки або одяг на довгий рукав, це мають бути взуття таке, шкарпетки, або, тобто відкриті ділянки тіла мають бути захищені. Тому що, щоб ви знали, що не тільки є кліщ, ще є личинки кліща, які так само, йдучи ми по лісі, ми можемо збивати кліщі і личинки кліща, вони можуть попадати на одяг і, відповідно, залізати з одягу потім в короткому часі, переповзати на тіло, шукати собі такі дуже тоненькі ділянки шкіри, де вони можуть легенько так, щоб прокусити і легенько присмоктатися.
Щоб прокусити.
І от, власне, таким способом можна убезпечитися, йдучи в ліс, особливо йдучи десь на збирання якихось там ягід, грибів, сідаючи на траву. Тобто, от таким шляхом можна убезпечитися.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ще які інфекційні хвороби в Золочівському районі?
Ну, ви знаєте, що зараз пора літа не тільки лісу, а різних овочів і фруктів, різної, будемо говорити, в таку гарячу погоду і наші всі салати майонезні, і наші креми, які, ну, та не тільки дизентерія, наші креми, які потребують все ж таки в умовах зберігання холодильника, а ми навіть на ту саму природу виїжджаємо і беремо не завжди те таке, що можна, а на протязі тих декілька годин, що є в лісі, так само.
І дизентерія, так?
Так що кишкові інфекції на літо ніхто не відміняв, вони були, є і будуть, але відповідно це є наша гігієна. Це є наша гігієна. Мити овочі і фрукти, мити руки, не вживати їжу, яка хоч малейшу підозріла, тобто виникає сумнів на рахунок своєї якості, краще її викинути, ніж потім лікуватися. І особливо, ну, кишкові інфекції, кажу, літом кишкові інфекції ніхто не відміняє, ніхто від того не застрахований. Ви самі знаєте, що навіть може бути і спалахи, і всяке може бути, але наша особиста гігієна нас страхує від того, щоб не захворіти.
Дякуємо вам за роз'яснення і ще раз вітаємо вас з святом вашим Днем медичного працівника.
Дякую.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і безхмарного мирного неба.
Взаємно, взаємно.
На все добре, будьмо здорові!